Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, точніше серії відео. Я знаю, що ви дуже полюбляєте всілякі паки, відкриття, побачити, як кому сипе, і е, я також це люблю дивитись, тож вирішив зробити для вас окрему невеличку рубрику. Мені чомусь здається, що коли ви бачите просто там нагороди за дивізіони або нагороди за вікенд-лігу, цього мало і там не завжди щось падає. Тож я вирішив об'єднати це і започаткувати невеличку рубрику на своєму каналі, де я буду робити нарізки за останній тиждень або два тижні, або просто багато пакетиків, які я відкрив. І відповідно, коли матеріал назбирався, коли я бачу цікавий дроп, я викладаю цю нарізку, і ви можете подивитись, як падає особисто мені. Щоб це все діло мало якусь кінцеву мету, я буду направляти fodder на класні С Б Ч, і в даному випадку це в нас Кіліан Мбаппе дев'яносто третього рейтингу, актуальний найкращий пот, якого можна отримати у С Б Ч. Звісно, інколи я буду докупляти картки з маркету, якщо в мене там якийсь дублікат untradeable високорейтинговий в клубі, або просто не вистачає картки там дев'яносто першого або другого рейтингу, яку дуже важко зловити, я буду купляти з маркету, але переважна більшість того, що я буду збирати, вона буде робити саме з цих нарізочок, з цих pack opening ів. Я думаю, що таким чином ви зможете побачити, що навіть ви зможете чи ні зібрати собі найкращі картки в цій грі, якщо будете приділяти їй достатньо уваги і використовувати ті лайфхаки, які я вам даю протягом своїх відео. Тож ми будемо потрохи розпочинати. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже мій підписник, то очікую від вас в коментарях всілякі ідеї, можливо, якісь лайфхаки, можливо, ще щось, коментарі до цієї рубрики, чи цікаво вам це, чи ні. Прошу до перегляду. Перша частина Road to Mbappé офіційно відкрита. Тож, полетіли. Перший пік. Багато special карточок в паках. І, чесно кажучи, хочеться отримати хоча б щось в склад першого володаря, бо в мене один Кюнде з special карток, якщо не брати ікон, але ну, з таким початком, напевно, ну це просто жесть. Ну, типу, ну що, от і нащо потіти у вікенд лізі? Четвертий, п'ятий, шостий рейтинг. Untrade. Нема слів. Так, що з дублікатів ми зібрали пік один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Не потрібна special картка, чесно кажучи, тому просто беру fodder. Оце inform. Непогано. Нарешті хоч щось.
вісімдесят п'ять ікс два продаваємий, це за Вікенд Лігу. Special картка. Хто це? Харрі Кейн. Вау. І герой. Нічого собі. А хто герой? Стів Макманаман. Вау! І Гаррі Кейн. Ого! Але це вже трошки піднімає настрій. Слухайте, але анімація цих карток. Читерний п'ятий ранг. Опа. Inform. Ага. Я чомусь думав, це Гарначо, але він не в цій команді. Добре, вісімдесят п'ятий inform. Ми беремо це. Можливо, це Кіміх? Да, yes, ще один walkout. Клуб наповнюється рейтингом, то і добре, гарна хвиля. Тоні Крос? Тоні Крос. Можливо, подвійний? Так, це подвійний walkout. Ще fodder. І Казіміро! Опорна зона мадридського Реалу. Inform. Черговий. Дуже добре. Неважливо, який рейтинг. То на СБЧ піде аж гай шумить. Парехо? І це подвійний walkout. Супер! Рарне золото, але неважливо. Fodder, fodder, fodder. І Хвіча. Окей. З дублікатів зібрали пік на інформа. Подивимося, що тут буде. вісімдесят шостий рейтинг, добре. І ще одна special. Це продаваємий inform. Це з піку на inform, вісімдесят третій inform, який тридцять тисяч монет коштує. Оце кешбеки, я розумію. Я випадково відкрив вісімдесят сім ікс два, але тут немає special картки. Це дівчина вісімдесят сім, хто другий?
Там, де є очікування, там немає дропу. Закон Ultimate Team. Опа. Інформів гарно сипе. То є файно. Ще один. Ще два. Маркіньош. Walkout. Нарешті. Ну і давайте пак за сто ка. Без special картки. Трент Олександр Арнольд. Подвійний walkout. І Бернардо Сілва. Окей, це хоча б fodder. Ага, і Галахер. Є special картка, але не walkout. Добре. Нам потрібен high rate fodder вісімдесят п'ять ікс два. Без special картки. Мартін Одегор і... І це одинарний walkout. G G. Ще одна спроба. Опа, special картка. Нарешті. Бразилія, C M. <clears throat> Це буде Джоелінтон, але це ще й герой. Вау! А що за герой? Дайте гарного, E A. Стів Макманаман. Не найгірший варіант, untradeable, але як мінімум вісімдесят дев'ятий рейтинг. Добре. Гарний пакетик. Спроба номер три. І тут без special картки. Німеччина, Тоні Крос. І, можливо, тут подвійний walkout. Так. Fodder, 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 Бернардо Сілва. Окей. Останній вісімдесят п'ять ікс два. Е, якась special картка. Це має бути inform. Inform — це дуже добре. Облак, я так розумію, і якийсь inform. А, ні, Thunderstruck. І ще один Жоелінтон. Вау. О, тепер один гравець з рейтингом вісімдесят п'ять плюс special картка. Це хто? Нуль взагалі. А, вау. <clears throat> Ну, вісімдесят сьомий рейтинг, добре. І це ще й жива картка, наскільки я пам'ятаю. То файно, може бути вісімдесят восьмий чи навіть вісімдесят дев'ятий. Берем. Поїхали вісімдесят чотири ікс п'ять. Збережені special картка. Дайте когось склад, їй, скільки можна. Це буде Рубен Діаш і подвійний walkout, да? Герой ще один. Ну дайте героя в склад. Ну. Ну, come on. А, ні, це Ліга Чемпіонів. Хто це? Хумельс та срав пес. Ще один вісімдесят чотири ікс п'ять. І тут без special картки. Німеччина, Тоні Крос. Чи буде подвійний walkout? А, ні, Гюндоган. І це подвійний walkout. Добре. І Рубен Діаш. Дуже добре. вісімдесят чотири ікс два.
Іспанія то є не цікаво одразу. О, ні, я помилявся. Я дуже помилявся. Забув, забув про дівчат. Не можу звикнути. Ще одна збірочка на Кіліана. Полетіли. Повільно, але впевнено. Rare Players Pack. За п'ятдесят ка. Tradable. Але це лише... А, ні, можу помилятися. Ендлер. вісімдесят восьма, так, я думав, це Кейлор Навас. вісімдесят восьмий, продаваємий, то є дуже файно. Ще вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий. Останній продаваємий пак за Вікінг Лігу, Ultimate. Ми ловили тут special картки. Так, і цього разу теж special. Це герой, напевно, да? Да, звичайний С Т. Хто це? Ай, Маріо Гомес, це міг бути Руді Фьоллер. Це лише одинарний walkout. М-м. Обнадійливо, але ні. О, Out Inform це файно, це сорок ка. Ні, ну це непогано, сто відсотків. Ще один пік на інформа з дублікатів. Дайте рейтинг їй. Може вісімдесят ікс десять краще, ніж вісімдесят три ікс десять. Але ні, і тут немає special картки. І це або Мюллер, або дівчинка вісімдесят сьома. Дівчинка, окей. вісімдесят три ікс три. Звичайна золота картка. Але це Бернардо Сілва. Чи ні? А, так, і це подвійний walkout. Окей. Це fodder і Ерен Паредес. Нарешті гарний fodder. Черговий пік на інформа. вісімдесят шостий Аубуміянг. Гарний fodder. Хіменес, гарний fodder. Черговий вісімдесят ікс десять. Хьон Мінсон. Одинарний walkout. І inform. вісімдесят три ікс двадцять. О, десять. А яка різниця? Джошуа Кіміх, вісімдесят восьмий. І ще один inform. Це приємно. вісімдесят три ікс десять. Ще один. Рейнар. І це подвійний walkout. Але без special картки. Пан Ян Облак. Гарний fodder.
Ого, нічого собі, вісімдесят ікс два. Карім Бензема чекає на свою дев'яносту збірку на Кіліана Мбаппе, і їй потрібен інформ. Але вісімдесят п'ятий рейтинг — це теж непогано. Ого. Черки, п'ять п'ять зірочки. Можливо, під якусь наступну еволюцію піде перша промокартка за увесь цей час. Все одно приємно, незважаючи на те, що найдешевше. Не дочекавшись інформа від E A, я зібрав собі свій. І вау! Хо-хо-хо, Соналду! А чого не вісімдесят дев'ятий? Скажу я, да ти охренів, скажете ви. То є файно, в нього ще й нападник є. Супер! Приємно, але мені все ще потрібен тепер інформ, я ж не буду Соналду кидати в збірку на Мбаппе. Джошуа Кіміх. Непоганий дроп під контент. Мушу я зізнатися. Ну що, потрібен інформ. Маркіньос, добре. Але без інформа, шкода. Так, є пік. Один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Я бачив, як тут Пеле люди, люди ловлять, але Ролфо той теж непогано. Prime Gold Player Pack. дванадцять карточок. шість рідкісні. І Джошуа Кіміх. Tradable, то є дуже файно. Small Rare Gold Player Pack. Це Мартінес. Правильно? Окей, вісімдесят сьомий Мартінес, добре. Ще один tradable гравець. Пак за п'ятдесят к, і в мене два таких, а ну. Німеччина, ЦАП. Ну, я сподіваюся, це не Томас Мюллер. Окей, вісімдесят четвертий Мюллер.
Але inform, inform рятує цей пак. Small Prime Electrum Players Pack, і це special картка. Це Костіч. Окей. Я хоча б побачив, що вони є в паках. Але дизайн, вау. Prime Mixed Players Pack. Мартін Одегар, добре. Walkout, tradable. Сьогодні непоганий дроп. Ще один Prime Mix, і це special картка. Нідерланди, C M. Е, я не знаю, хто це. Джіні Вейналдум. <laughs> Та-та-тарарара. Джіні Вейналдум. Ще одна наче special картка, красива анімація, але ну, це теж quick sell. Ще й Харві Еліот, там його навіть не купляють по мінімалці. Ще й Харві Еліот. А минуле та майбутнє Ліверпуля. Ну що, поїхали, вісімдесят три ікс десять. Але untrade special карток не дочекаєшся. О, добре, Алісон Беккер. Я випадково злив його до Мбаппе, до С Б Ч, тому мені потрібен новий. Welcome to my основний склад. Але є лише один walkout. І inform. Добре. Inform іде на наступну збірку. Prime Gold Player Pack. Опа! Це хто? Жоелінтон. Ну, така анімація, як Тотті. Минулі роки. Аж серце стало. Але це черговий Жоелінтон. Добре, один з трьох вісімдесят п'ять плюс. І це дев'яносто другий Халанд. Телега, яка в основу мені не залітає, але дев'яносто другий. А я тільки купив Катото, єдина картка за сто ка, яку я купив, тому що думав, що мені не випаде. Ай, рейтинговий такий гравець. Але добре, це дуже файно. Тоді давайте тепер вісімдесят три ікс десять. І тут немає special картки, але це, скоріше, це Лісандро Мартінес. І він піде на пік. Єдиний walkout. Може, тут inform? Дайте ще inform їй. Yes! Що? <laughs> А що ці? А, ну да, вони ниж, нижче рейтингу. Lol. Inform вісімдесят п'ять, Езе і Черкі. Черкі в мене є вже. Це все fodder, але прикольно, дві промокартки. І я їх навіть не побачив і не здогадався, що вони тут є. Ну що, за першу частину цього pack opening у він десь півтора-два тижні в собі нарізочку об'єднав. Мені вдалося зібрати одинадцять збірок на Кіліана Мбаппе. Так, тут переважно більшості найдешевші, але в них потрібні один inform, два інформи чи навіть три інформи. Плюс я закрив дев'яностий рейтинг, тому це збірка на півмільйони майже. І це, я вважаю, W. Багато тепер середнього рейтингу, але будемо крафтити. Я в нарізці е, Об'єднав тільки волкаути або суперкласні якісь дропи, тому що коли я це почав вже монтувати, там було багато всього, і якщо б я монтував там вісімдесят п'ятий, четвертий рейтинг, ну просто ви б це дивились годину. Тому, знову ж таки, чекаю на ваші коментарі з приводу формату, можливо, більш тривалі відео, або, можливо, більш короткі відео і тільки топовий дроп. Як завжди, все прочитаю і спробую взяти для себе щось, якщо буде цікавеньке. Друзі, побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.